О, бачиш, що в мене є. Півтора тисячі гривень стоїть от така от штучка. Це матриця для пуль. О. Бачиш, півтора тисячі. Одна штука. Дві тисячі гривень. Друга штука. От. Дві тисячі. Ще раз дві тисячі. Круто. Гаєп, італьянська фірма. Матриця. Угу. Так. Ціла купа матриць. Це конус. Зірочку робити. Це ось цей набор. Гривнів, ну, тисячу стоїть. Друга зірочка на вісім пелюсток. Так. Це воронка для засипки рису, муки. Ну, коротше, що по моєму стосується. Кольцо продавочне, продавляти юбку, рівняти. От, ще одні кольця. Це продавляти, ремонтувати дно гільзи. Їх три штуки. От. п'ятнадцять, Т два, Т один, Т, до Т п'ять юбки. Це прогонне кольцо італійське. Е, патронник рушниці Бенеля. Виточений. Так. Все класно. Дальше втулка грибок алюмінієва. двісті п'ятдесят гривень віддав за цей набор.
Проставочна втулка на шістнадцятий. Таке п'ятсот гривень цей набор стоїть. Проставочне калібровочне кольцо для готових девайсів споряджених. Ну, давно ним не користуюся, воно трошки не протерте. Павуки в ньому завелися, але нічого. Прогонне кольцо для готових девайсів. От. Прогонне кольцо для вибивки, для рівняти гільзи. дванадцятий. От. Калібровочна втулка готового девайсу. Ржава, тому що нею давно не користувався. От. Стоїть вісімдесят гривень. шістнадцятий восьмерка на шість ліпісток. Кажу, восьмерка на шість пелюсток. шістнадцятий. Це, цей набор стоїть п'ятсот гривень. Корона матриця на дванадцятий. От. Втулка грибок на шістнадцятий. От. Йдемо далі. Капсуля вибивати шістнадцятий, дванадцятий. Барклай, запресовка капсуля. Такий. І проставочна втулка, щоб не розпирало готовий девайс. Вот так вот. І все.